Вітаю, українські народи! Сьогодні ми трішки пороздумуємо про таку річ, як критична енергетична інфраструктура України. Зараз дуже багато поширюється різних фейків для того, щоб показати українську владу зовсім в іншому обличчі. Зазвичай це поширюють там різні ФСБшні сторінки, боти, різні там агенції, які працюють. Звичайно, не обходиться без нашого доброго українського брата всередині нашої країни. Що саме відбувається, які саме найбільші фейки зараз є? Один з таких найбільших фейків – це те, що нам світло можуть не вимикати. Світло може бути постійно, але його вимикають через те, що наша влада продає світло за кордон. Ну, знаєте, з одної сторони, якщо так розібратися, чисто по практичній стороні, то і справді наша енергетика, коли в наших мережах йде сильне збільшення, йде видача за кордон. Але воно в загальному не продається, так як воно саме як воно виходить, воно так само і вертається назад, тому що енергетика в Україні не має можливості накопичуватись, немає великих зарядних станцій, які могли б тут все акумулювати в собі. Тому все, що виробляється, повинно споживатися. І в різних точках України може бути забагато десь, а десь може бути замало. І все відбувається через те, що наша мережа дуже сильно пошкоджена і не може бути такого правильного розподілення електроенергії, яка будувалася протягом багатьох років. Ще один мінус великий – це той, що наше обладнання, яке у нас є, наші підстанції, наші станції, різні трансформатори, все, що є, дуже старе. Фактично воно ще від Радянського Союзу, і давно вже потрібно було все міняти. Але все було, як знаєте, в наш, нашому українському народі таке є, все не на часі. Для нашої влади все не на часі, тому що завжди хотіли десь ділити гроші, аніж вкладати їх в енергетику, в критичну інфраструктуру. Тому так сталося, є як є. І от уже фактично зараз зруйновано п'ятдесят відсотків критичної інфраструктури енергетичної України, це за офіційними даними. І вже наша влада повідомила про те, що відновлюватись більшість енергетичних об'єктів не буде. А будуть будувати зовсім нові об'єкти з новим обладнанням, європейським обладнанням, за європейськими стандартами, для того, щоб наша енергетична система могла нормально працювати з європейському, тобто об'єднатись повністю як єдиний цілий організм. І, звичайно, ще другий чинник, який на це впливає, це те, що в нас немає вже е, такого обладнання старого, щоб назад відновити ці всі станції. А робити щось старе знову, це також немає ніякої можливості.
Ще один фактор – це те, що наша влада якимось чином заробляє на українцях, відключаючи їм світло. Ну, це взагалі для мене загадка, як може українська влада заробляти на українцях, відключаючи їм світло, е, беручи до уваги те, що якщо нам відключили світло, ми його не споживаємо і заплатити ми за нього не можемо, а працівники, які працюють, енергетики, всі зв'язківці, їм повинні платити ж зарплату, правда? Це другий фейк, який я навіть не знаю, як він може вкластися в голові, і як можна взагалі таке думати. Дальше.